СНІД не передається через дружбу, вбиває не СНІД, вбиває байдужість. Це лозунги, які тернопільські школярі написали на своїх плакатах, які виготовили до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Всього їх на шкільний конкурс, який організував Тернопільський осередок Червоного Хреста, надійшло понад шістдесят. Сьогодні ж виставили найкращі.
Я малювала для того, щоб передати людям те, що потрібно оберігати себе. Якщо люди, наприклад, заразились цим, це не потрібно, потрібно продовжувати жити і не втрачати віру в себе.
Якщо дитина намалює цей малюнок, я думаю, що вона, навіть якщо не знає, що таке СНІД, вона, погортаючи сторінки інтернету, вона про все дізнається, і я думаю, що буде себе оберігати від цієї хвороби в подальшому в житті.
СНІДом можна заразитись багатьма способами, проте аж ніяк не від спілкування із хворою людиною чи через рукопотискання із нею. Тому людей, хворих на нього, не потрібно уникати.
Тому, власне, ми і ставимо це питання, щоб соціально діти були толерантними, тому що ми знаємо, що СНІД передається через внутрішнє середовище організму. Він не передається побутовими шляхами.
Ми повинні до них ставитись як до звичайних людей, тому що вони нам ніякої загрози не несуть, через повітря нічого, ну, не передається, тому ставимось так, як до звичайних людей.
Ми повинні змінити ставлення до цих людей, адже в них і так складне життя.